Сиджу, слухаю музику або читаю книжки.
Мгм. А наскільки у вас взагалі вимикається світло і де ви живете?
М, Я живу на Лук'яновці. В мене вимикають світло, світло десь на три години буває, буває на дві.
Гуляю з нею. Проводжу час з друзями.
Я заряджаю перед цим ноутбук і намагаюсь працювати, навіть коли немає світла. Можу, якщо ще не темно, то можу почитати книжку або якось.
А наскільки у вас взагалі вимикають світло по, по годинам?
А, нас вимикало один раз на дві години.
Бегаю. <laughs> Ну, в смысле, по- на улицу и куда-то по делам просто.
Бігаю. А, п- е, по справам, так?
Ну да, да.
А, а чим ще можете займатися?
Э, ну, если еще светло, книжку читаю. Э, там в- на, э, на планшете могу книжки читать, если заряженные. А так, э, даже не знаю, что сказать.
А взагалі, наскільки у вас вимикають світло і де ви живете?
Надолго. Я живу на Предславинской, Печерский район, Нижний Печерск. Э, вот сегодня ночью отрубили, и практически всю ночь не было. А я человек ночной, э, ночью работаю иногда. Э, утром двенадцать часов было по графику, но отключили где-то в начале первого, и до сих пор.
Книжки читаю.
Тільки книги, так?
Только книги.
А наскільки у вас вимикають світло і де ви живете?
А в Київській області, Боярка, е, десь на години дві, дві з половиною.
Виходжу гуляти з друзями.
А ви?
О, так.
Теж. А де ви живете і наскільки у вас ви- вимикається світло?
Е, Ми не дуже ч- е, часто, десь дві години в день.
Не очень часто.
Угу.
Е, Живемо тут, а не де- ну, на метро Дружби народів.
Ну, його недавно почали вимикати.
Ну, по пару разів на день.
М, Не кожен, є дні, коли не вимикають.
Да, да.
Є, ну, ще небагато було такого.
А на скільки годин?
Десь на чотири в нас.
Ем, у нас менше. У нас от сьогодні, наприклад, м, не вимикали світло. Вчора мали вимкнути на чотири години, вимкнули на півтори десь або дві. Ем, я в цей час вчора ліпила пельмені.
А, а чи дивитесь ви графіки відключень?
Е, так.
А вони сходяться з тим, як вимикають?
Е, вимикають менше, ніж по графіку.
Угу.
Немає світла, читаю книжки.
Читаєте книжки, не, к- не, ск- е, не завантажуєте фільми для перегляду, так?
Так. Ні.
А наскільки у вас вимикають світло вдома?
Е, по-різному від півтори години до чотирьох.
І це кожен день, так чи ні?
Так.
М.
По більшій частині намагаюсь чимось себе розважити.
А як саме? Книги, музика, фільми, прогулянки?
Прогулянки та музика.
М.
Намагаюся суміщати це.
А наскільки у вас взагалі вимикають світло і де ви живете?
Та тут на Печерську в мене зазвичай <laughs> дуже рідко вимикають.
М.
Граємо в карти, Да. в слова, там, гадаємо, щось, щось подібне. <laughs> Так.
А не завантажуєте фільми, книги не читаєте, так?
Ні. Ну, книги тільки.
Мгм.
Тощо.
А наскільки взагалі у вас вимикають е, світло і де ви живете?
На Печерську, тут тут теж так недалеко. Не часто, ми з одинадцяти вимикали світло, так що ми не, не страждаємо сильно.
Книги читаємо.
Книги читаєте і все, так?
Так.
А наскільки у вас вимикають світло?
Десь на три години.